Ви у Великій Британії та потребуєте юридичної допомоги? Наші досвідчені юристи та адвокати завжди готові надати підтримку та вирішити ваші питання під ключ. Ми надаємо повний спектр юридичних послуг у таких галузях: корпоративне право, створення, реєстрація, супровід бізнесу, житлове право, оренда, купівля-продаж нерухомості, врегулювання спорів, сімейне право, розлучення, опіка над дітьми, аліменти, цивільне право, складання договорів, врегулювання спорів, трудове право, укладання та розірвання трудових договорів, захист прав працівників і роботодавців, медичне право, допомога у випадках медичної недбалості, кримінальне право, захист інтересів у кримінальних справах, право інтелектуальної власності, захист авторських прав і патентів. Чому обирають нас? Спеціалізація в британському законодавстві. Наші фахівці мають глибокі знання та досвід роботи з законами Великої Британії. Широкий вибір послуг. Ми підберемо юриста, який відповідає саме вашій ситуації. Гарантія якості. У разі невиконання зобов'язань ми повернемо кошти. Залишайте заявку або телефонуйте за вказаним номером, щоб отримати консультацію та допомогу у вирішенні вашого питання. Ми забезпечимо якісну підтримку та захист ваших інтересів у Великій Британії.